Колишнього президента США Дональда Трампа визнали винним за всіма тридцяти чотирма звинуваченнями в кримінальній справі, що розглядається в суді в Нью-Йорку. Справа стосується виплати за мовчання порнозірці Stormy Daniels у дві тисячі шістнадцятому році. За ходом цієї справи стежить моя колега Тетяна Ворожко. Вона приєднується до нашої студії прямо зараз. Вітаю, Таню.
Вітаю, Наталя.
Що відбулося вчора в залі суду? Який вирок був оголошений Дональду Трампу, Таню?
Ну, власне, після понад місяця судового засідання дванадцять членів журі, сім чоловіків, п'ять жінок, заслухавши двадцять два свідки, розглянувши величезну кількість доказів, а також аргументи сторін, сторони захисту та сторони звинувачення, прийшли до одноголосного висновку, що прокуратура Нью-Йорку, сторона звинувачення, надала достатньо доказів, щоб визнати Дональда Трампа винним за всіма тридцятьма чотирма пунктами звинувачення. І, власне, вчора, після того, як був оголошений цей висновок, журі взяло всього, в них пішло всього два дні, щоб зробити своє рішення, дійти цього висновку. А з невеликою промовою до своїх прихильників звернувся Дональд Трамп, він, звичайно, був досить розлючений, а також виступив окружний прокурор Манхеттена, який порушив цю справу, Елвін Брег, і він сказав, що це показало, що правосуддя, а, воно стосується однаковою мірою а, будь-кого в цій країні, а також він оголосив дату наступного важливого етапу одинадцятого липня, коли, власне, суддя буде визначати, яку міру покарання понес-, має понести Дональд Трамп.
Таню, що далі? Якими можуть бути сценарії розвитку цієї справи і яке покарання загрожує Дональду Трампу?
Отже, власне, під час цього засідання або після цього засідання суддя Хуан Мерчант має одноголосно сам, сам, сам винести це рішення. Він а, заслухає аргументи, ще раз заслухає аргументи сторін а щодо, власне, покарання. Він уважно стежив за самим засіданням. Він має взяти до уваги інші фактори, наприклад, чи а, Дональд Трамп а, ну, визнає себе винним, чи він спокутує провину, або чи становить він загрозу а, суспільству. Він може винести тоді, а, скажімо, те, прийти до рішення, те, яким саме буде це покарання. Це може бути як тюремне ув'язнення, чотири роки, максимальний термін, який а, правосуддя, який закон визначає, власне, за це, це порушення. Також це може бути а, громадські роботи, це може бути під домашнім арештом, це може бути пробація або умовний термін покарання. І, а, як а, кажуть більшість юристів, а, які, скажімо, намагаються здогадатися, яке може бути це рішення, вони припускають, що яким би не було рішення судді, а ця, це покарання воно почне діяти після того, як Дональд Трамп, його адвокати, вони вичерпають всі можливості апеляції. Про те, що вони будуть апелювати, Дональд Трамп заявив вже сьогодні.
Таню, будучи визнаним винним у злочині вже, чи може Трамп балотуватися? Що про це говорить чинне законодавство? І як загалом ця справа впливає на президентську кампанію?
Так, Дональд Трамп може балотуватися, він буде балотуватися. Наймовірніше, він стане єдиним кандидатом від республіканської партії. Він може балотуватися, навіть якщо він опиниться за ґратами і е, може бути обраний за цих умов президентом. Конституція таким чином не обмежує його можливості, але цікаво зауважити, що ця справа розглядається на рівні штату. Отже, навіть якщо президент переможе, якщо навіть якщо Дональд Трамп стане президентом, він все одно ця справа буде тривати і цей процес буде тривати, на відміну від, скажімо, будь-якої іншої справи, яка розглядається на федеральному рівні. Як це буде впливати на шанси? А поки що сказати досить важко. Попереднє опитування а, заміри говорили про те, що десь близько двох відсотків виборців можуть змінити свою думку і не підтримати Дональда Трампа, якщо він буде визнаний винним. Але наразі багато з чого залежить від того, які заяви лунають, як, а які меседжинг, які, як, як про це говорять як прихильники Дональда Трампа, так і прихильники президента.
Таню, а як, власне, відреагували на вирок сам Дональд Трамп і якою є реакція Білого дому?
А Дональд Трамп, звичайно, не визнає себе винним, він досить сильно розкритикував систему правосуддя, а також, власне, і суддю Мерчанта. Сьогодні він мав промову на цю тему. Давайте заслухаємо епізод.
And I really think that this is an event, what took place yesterday with this judge. Look, we have
Я справді думаю, що ця подія, те, що вчора відбулося з цим суддею, який має конфлікт інтересів, він нечесний суддя.
conflicted, but he's a crooked judge, and you'll understand that. And I say that knowing that it's very dangerous for me to say that, and I don't mind, because I'm willing to do whatever I have to do to save our country and to save our Constitution.
І ви це зрозумієте. І я це кажу, знаючи, що для мене дуже небезпечно це говорити. І я не проти, тому що я готовий зробити все, що від мене залежить, аби врятувати нашу країну і нашу Конституцію.
I don't mind.
Ми маємо справу з корумпованим урядом.
That's all it is. Make America great.
У нас корумпована країна. Наші вибори корумповані, наші кордони відкриті.
We're dealing with a corrupt government, but we're gonna make America great again.
Наші кордони дуже скоро будуть закриті.
We're gonna make it better than ever before.
п'яте листопада стане найважливішим днем в історії нашої країни.
November fifth, remember, November fifth is the most important day.
Президент Байден вперше прокоментував цю справу. Він про це раніше не говорив, і сьогодні він сказав, що це дуже небезпечно критикувати систему правосуддя, якщо вам не подобається вердикт. Давайте заслухаємо.
This jury is chosen the same way every jury in America is chosen.
Ці присяжні були обрані так само, як і будь-яке журі в Америці.
In the process that Donald Trump's attorney was part of, the jury heard five weeks of evidence, five weeks.
Це процес, у якому брали участь адвокати Дональда Трампа. Журі п'ять тижнів слухало докази.
After careful deliberation, the jury reached a unanimous verdict.
Після ретельного обговорення журі винесло одноголосний вердикт. Вони визнали Дональда Трампа винним за всіма тридцятьма чотирма пунктами звинувачення.
They found Donald Trump guilty of all thirty-four felony counts.
Тепер йому буде надана можливість оскаржити це рішення, як будь-якій іншій людині.
Now he'll be given the opportunity, as he should, to appeal that decision just like everyone else has that opportunity.
Саме так працює американська система правосуддя. І це необачно, це небезпечно, це безвідповідально для будь-кого говорити, що це сфальсифіковано лише тому, що йому не подобається вирок.
That's how the American system of justice works. And it's reckless.
Дякую, Таню, за твою роботу. З нами на прямому зв'язку була Тетяна Ворожко. Ми говорили про справу проти Дональда Трампа, в якій суд Нью-Йорка визнав його винним у підробці ділової документації для приховування виплат Stormy Daniels.